Всім привіт! Сьогодні в мене буде відео про ось такий от чудодійний засіб, який мене не раз спасав вже. Спасає тоді, коли от, наприклад, якийсь починається нарив чи що. От недавно в мене я попік був палець оцей. Ось. Був пухир і почалось, взялось запалення, гній. Що я зробив? Взяв от першим ділом цей хлоргексидин. Ось так на ватку добре змочив. Приложив отак. Можна бінтиком обмотати. Я ось так просто тримав. Дивився фільм по телевізору. І десь потримав буквально якийсь час. Ну, через півчаса взяв ще змочив, коли воно висохло. На другий ранок я вже не чув болі в цьому пальці. Все було добре. А то навіть не міг доторкнутися, боліло так. Зразу краснота зійшла. І буквально, ну, ще я на другий день так зробив, теж перед сном. Годину потримав. На третій день я вже нормально себе чувствував. Палець мій почав загоюватися. Рана почала заживати. Ніби нічого страшного такого не було, попала інфекція, мабуть. От. Почало гнити. Ну, це ще тільки почало. Пульсуюча біль була. Невелика, але терпляча така.
Ось хлоргексидин мене спас в цьому випадку. Просто потрібно не запускати. Зразу, от коли тільки відчуваєте якийсь дискомфорт, біль. Ось, бачите, що вже рана починає червоніти. Відразу робіть ось так. Ватку намочили хлоргексидин, потримали хоча б півчаса, краще час. І все буде добре. У мене так було теж на нозі, на пальцеві ніготь вростає. І теж взялося запалення. Ось. Не було ніяких мазей, нічого. Першим ділом знайшов тільки хлоргексидин. Тоже. Полив на ватку на ніч, примотав бінтиком. Рано я вже болі не відчував, все було добре. А то навіть ходити не міг. Боляче було вставати на ногу. Від тих пір я ось користуюсь таким чудозасобом. Недорогим і ефективним, головне. Ніякими мазями нічим не користуюсь. Так що рекомендую. Кому відео сподобалось, ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Пока-пока.